Шахтар виставив ціну у 100 мільйонів на Мудрика, і ось як Михайло відреагував на це. Малиновський залишить Аталанту, Довбик не хоче подовжувати контракти з Дніпром. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін дав інтерв'ю, в якому заявив, що Шахтар хоче виручити за Михайла Мудрика 100 мільйонів євро. Функціонер сказав, що рано чи пізно знайдеться великий клуб, який викладе цю суму за українського вінгера. І на цю заяву сам Мудрик відреагував доволі різко і заявив, що шокований такою позицією керівників Шахтаря. Ось що сказав Михайло з цього приводу. Так, я прочитав це інтерв'ю. Дізнавшись про свою ціну, я був не те що здивований, я був шокований. У мене довгостроковий контракт із Шахтарем, я віддаю всі свої сили і енергію, щоб команда досягала максимальних результатів. Я дуже сподівався, що своєю грою принесу велику користь Шахтарю і мною зацікавляться клуби з європейських топ-чемпіонатів. Спілкувався зі своїм агентом і знаю, що влітку щодо мене було кілька пропозицій від клубів європейських топ-чемпіонатів, але Шахтар вирішив мене не відпускати. Сприйняв це абсолютно нормально, тому що повністю довіряю керівництву. Розумієте, я з усією повагою ставлюся до УПЛ, але кожен футболіст має мрію грати у топ-клубі і топ-лізі, я не виняток. Але я на 100% впевнений, що з чемпіонату України навряд чи куплять гравця за 100 мільйонів. Сергій Анатолійович каже, що настане час, можливо і так. Але я маю свою думку, що за таку суму цей час прийде не скоро, а може й ніколи. Прочитавши інтерв'ю генерального директора, не приховуватиму, був дуже засмучений. Сума у 100 мільйонів ставить шлагбаум для мого переходу до топ-чемпіонату, про який я так мріяв. Не можу сказати, що мою мрію вбито, але поранено це точно. Але я професіонал, я гравець Шахтаря, у нас залишилося кілька складних ігор у чемпіонаті, в яких ми зобов'язані перемагати, і я прикладатиму для цього максимум зусиль, заявив Мудрик. До речі, напишіть у коментарях, в якому клубі хотіли б побачити Михайла ви і яку ціну на нього ви вважаєте справедливою. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Директор Шахтаря з футболу Даріо Срна теж вирішив аргументувати, чому Шахтар хоче отримати таку велику суму за трансфер Мудрика. Якщо хтось хоче купити Мудрика, він повинен заплатити величезні, величезні, величезні гроші. Інакше президент клубу не продасть його. Всі клуби повинні поважати президента клубу, поважати Шахтар і врешті-решт поважати Михайла Мудрика, який є одним з найкращих гравців, яких я бачив. Тому ціна така висока. Антоні, Гріліш – це гравці з ціною понад 100 мільйонів євро. На мій погляд, Мудрик не менш якісний гравець, ніж вони. А ще був трансфер Джейдона Санчо з Борусії Дортмунд в МЮ. Це останні трансфери на більш-менш однакових позиціях. Ми хочемо лише поваги. Ринок визначає ціну, а не я. Він показує, які гравці коштують такі гроші, сказав Срна. Український півзахисник Аталанти Руслан Малиновський залишить команду, повідомляє Газета Дело Спорт. За інформацією джерела, він має пропозиції з АПЛ, але не уточнюється, від яких саме клубів. До цього у ЗМІ фігурувала інформація про цікавість Тоттенхема, Ноттінгем Форест та Вестхема. Також повідомляли про Марсель, Інтер та Рому. В поточному сезоні Малиновський забив один гол та віддав два асисти в 14 матчах за Аталанту.
Бразильський українець Марлос, який зараз виступає за Атлетіко Паранаенсе, не продовжуватиме контракти з клубом. Його чинна угода спливає 31 грудня. Найближчим часом Марлос має визначитися зі своїм майбутнім, але остаточне рішення він поки не прийняв. Марлос повернувся до Бразилії в лютому і зіграв за Атлетіко Паранаенсе 14 матчів, в яких забив 3 голи та віддав 2 асисти. Вінгер «Динамо» Вітіньо потрапив до сфери інтересів одразу декількох європейських клубів, повідомляє Глобо. Зараз 23-річний футболіст виступає в оренді за Атлетіко Паранаенсе, який планує викупити його контракт. З бразильцями за право підписати Вітіньо можуть посперечатися Севілья, Аякс та Бенфіка. Повідомляється, що представники цих команд вже контактували з киянами щодо потенційного трансферу. Чинний контракт Вітіньо з «Динамо» розрахований до 26-го року. Декілька гравців Арсенала мали проблеми зі шлунком під час гри проти Вулверхемптона. Через це вже на 16-й хвилині капітан канонірів Граніт Джака був змушений залишити поле. За інформацією джерела, подібні проблеми мали ще 3-4 гравці команди, серед яких був і Олександр Зінченко. Але українець відіграв майже повний матч проти Вулвс і був замінений лише в компенсований час. Радуня Стенжиця з третього польського дивізіону оголосила про призначення головним тренером Остапа Маркевича. 44-річний українець замінив на цій посаді Себастьяна Летньовського. Відзначається, що Маркевич володіє польською мовою. До його тренерського штабу увійшли Сергій Атласюк та Сергій Янков. Радуня після 19 турів йде 13-ю з 18 команд турнірів. Маркевич раніше працював із Маріуполем, Чорноморцем, Агробізнесом та Вільяреалом Ю-20. Форвард Дніпра-1 Артем Довбик може не продовжити контракти з клубом. За інформацією журналіста Ігора Бурбаса, його угода завершується через рік, і дніпровський клуб готовий повторити фінансові умови, які нападнику пропонують в Європі. Однак Довбик поки не погоджується на подовження контракту. Він хоче спробувати себе в одному з топ-чемпіонатів. Дніпро-1 чекає на бажану пропозицію, але таких поки не надходило. Зазначається, що ймовірність зимового трансферу низька, і сам гравець не хоче покидати клуб вільним агентом. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.